Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, коли заборонять московську церкву? Хто тормозить цей процес? Дивіться, таро ніколи не називає дат. Хто знає, хто розбирається, ви це зрозумієте. Але ми спробуємо подивитися, чи заборонить взагалі. Угу. Дивіться, ну, перспективи є, що заборонять, але, як то кажуть, ця карта взагалі-то терпіння, чекання, але інколи чекання можуть бути і марними. Хоча ось ця карта говорить, що є надія, що колись можуть заборонити. А з другого боку, ви знаєте, це може бути, тут чекають, ну, як би це сказати, тут вітають партнерів з поребрика. Гаразд. Тоді дивимося, ми спробуємо. А, стоп, ми ж питали, коли, правда? Що може ця карта сказати? Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Зараз, зараз, зараз. Так. Ні, це не ця була. Тобто, карта показала, що це перспективи, так? Перспективи заборони. Дивіться. Тут перспектив декілька. Ви бачите, наліво підеш, коня загубиш, направо ще щось, прямо ще якась біда буде. Тобто тут декілька, декілька варіантів. Ось, ця карта говорить, що зрушиться справа про московську церкву десь приблизно 7 місяців. Ось саме оця карта говорить про це. Тут тижні. Але я мало вірю, що перспектива на тижні. Тут, скоріше за все, в який бік підете, кого виберете, який вибір ви зробите. Тобто, тут залежить від того, хто прийде до влади. Ось якось так. Ще на початку повномасштабного вторгнення ми робили з вами ці розклади. І, в принципі, тоді я ще не дуже добре розбиралася у нашій владі, скажу відверто. Але, ви знаєте, чим далі в ліс, тим більше я бачу, що з цією владою ми, навпаки, тільки просуваємося ближче до поребрика і далі від Євросоюзу, від НАТО, від цього всього. Ось, але ми зараз будемо дивитися. Ці перші дві карти говорять про те, що десь ще, можливо, не заборонять цю церкву московську, але справа зрушитися може десь приблизно 7 місяців. Це, звичайно, може і раніше, трошки пізніше, тому що таро не дає конкретної дати. Але по цим картам можна сказати, десь приблизно 7 місяців тільки зрушиться щось. Тобто це може бути, що прийде хтось інший до влади.
Ну, якщо порахувати, зараз у нас липень, так? Це серпень, вересень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Десь так, лютий, можливо, березень. Тобто це вже виходить так, що вже приблизно на наступний рік. Цього року ще нічого не буде рухатися. Тоді задаємо таке питання. От, бачите, на ваше питання Таро відповіло так. Це коли заборонять московську церкву. Ну, не відповідає, що заборонять, але що зрушиться з місця. Тепер хто тормозить цей процес? Спочатку дивимося, хто тормозить цей процес, як покажуть карти, а потім розділимо, щоб конкретніше. Хто тормозить цей процес, щоб заборонили? Ну, наш шут вийшов. Це може бути Єрмак. Ось. Тому що Порошенко не може тормозити цей процес. Це не в його інтересах. Дивіться, тут дві людини випали, так? Хто тормозить цей процес? Зараз ми конкретніше задамо питання. Вийшов король монет. Я казала, хто в моїх розкладах з цих публічних людей, я бачу Єрмака і Порошенка по цій карті. Порошенко, я мало вірю, що Порошенко тормозить. Він взагалі ні на що не впливає, якщо добре подумати. При владі сидять зермаки. Тому це може бути Єрмак конкретно, і ось тут Зеленський особистою персоною. А нам все равно, чи все хорошо і так далі. От тут, от вони і тормозять. От вони і тормозять. А у них наказ такий. Тут наказ такий. Тобто, тут навіть не те, що тормозять, вони конкретно розвалюють любі якісь спроби. Вони не проштовхуються, вони все абсолютно закривають, розумієте? Ось якось так. Ось якось так. А тепер можемо розділити розклад. Тобто, то конкретно. До речі, фігурує ще така особа, як Кучма. Ми з вами в п'ятницю буде розклад. Я не знаю зараз, коли точно вийде цей розклад, який я роблю. Можливо, зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся. Можливо, у середу вийде цей розклад. Ну, подивимося. А у п'ятницю буде на Кучму. Про співпрацю з сімейкою. Гаразд, дивимося. Тому я вкладаю і Кучму. Чи тормозить цей процес Кучма? Чи тормозить цей процес Єрмак? Зеленський. Так.
Хто ще може тормозити цей процес? Народ України? Не думаю. Не думаю. Гаразд, оці три особи. Бачите, у нас місяць. Гаразд, Кучма, Єрмак і Зеленський. А Зеленському взагалі нічого не предлагають. Він уже переїв, перепив. Це, знаєте, от коли після п'янки я вже нічого не хочу, подивіться на ці очі. От Зеленському взагалі нічого не треба. У нього все хорошо, прекрасна маркіза. Ну, трошки він зажурився, можна сказати. Але це не зажурився, це людина, знаєте, по цій карті це коли на наступний день, от ви на весіллі переїли, перепили, вам погано, вам так нічого не хочеться, от людина задумалася, вже нічого їй не цікаво. Їй що предлагай, що не предлагай. Знаєте, як з козла молока. Далі. Єрмак і Кучма. Дивіться, Єрмак виконує, а Кучма усім керує. Газдиня хоч куди. Ну, взагалі-то, дивіться, монети, вони консервативні, вони дуже повільно рухаються, вони важкі. Монети – це диски, це важке, це земля, це як камінь, розумієте? Ось, це неповоротливе. Тобто, ну, виглядає, тут виконує, людина виконує наказ. Якось так. Тут людина виконує наказ. Їй дають, вона виконує. Летить виконувати. По цій все зразу ясно. Не предлагайте мені з цією Москвою. Ось якось так, розумієте? Він вже про це все чути не хоче. Якось, знаєте, людина відсторонена від усього. Добре, хтось сказав, що його відкачують і десь на якісь презентації показують. І потім знов десь він впадає в кому, напевно. Ну, що зробиш? Що побачили очі, що вибирали, їжте, аж повилазьте. Дивимося конкретно на Кучму і на Єрмака. Значить так, Кучма спочатку. Дивимося, чи він тормозить цей процес. Ще й як. Маніпулює. Маніпулює, іде карта, ну як сказати, він закрив, знаєте, тимчасове перемир'я, скажімо так. Цю тему не трогати, вона закрита для нього взагалі.
Єрмак. Єрмак працює над тим, щоб справа не зрушилась. Тут його особистий інтерес, я скажу тепер так. І дивіться, на дні випав імператор. Стопроцентово імператор тут виходить як Путін, як імперія російська, рашистська, як ще можна назвати. Тут його особистий інтерес. Тобто він, ми вже про це говорили, я не буду нагадувати, він є агентом якимось, чи то, як його називається, грушники кажуть на них, або ФСБ, або КГБ, не знаю. Ось, але щось він там є, він завербований. Тобто кріт не просто так на нього кажуть і тому подібне. А ось цей тормозить все. Цей тормозить все. Цей тормозить тут все. Якось так, мої дорогенькі. Ось такий розклад вийшов. Чекаю на ваші запитання, на ваші думки. Як ви думаєте? Ось мені цікаво, як ви думаєте, хто тормозить цей процес? Можливо, третя особа якась ще, четверта особа, п'ята, десята. Можливо, якийсь колектив, якась партія. Ось. А ми ще подивимося. Давайте «Слуг народу» подивимося. Як причетні до цієї справи слуги народу? Так. Тут тиск якийсь на них іде. Сила карти випадала. Іде якийсь тиск на них. Як причетні? Ну, вони, от бачите, все підвисає, все заводять в глухий круг, теж не предлагать, все йдуть по методичках Росії. Все, ось все вони розвалюють, бачите? Все розвалюють. Тобто причетні абсолютно. Причетні абсолютно. От. Але вони виконують накази, які дає їм імператор. А імператор в цьому випадку може бути Єрмак. Ось так. Тому що я говорила, Єрмак у мене або король монет, або імператор виходить. Тут вийшла карта імператор. Випав би король монет, значить слуги. А на кого слуги працюють? Хоча, я так розумію, бачите, вони неохоче виконують його. Але в них немає іншого виходу, бо тут, скажімо так, їм погрожують. На них, тим більше у нас, я тільки що казала, що випадала сила, коли я мішала саме на це запитання. І сила – це тиск іде на слуг народу. Ось якось так. А тут страх перед тим, що їх знищать, що ще щось зроблять. Тобто вони затягують, вони жертви цього. Але кожний сам майстер свого життя. Чи, як то кажуть, коваль свого щастя. Дякую вам, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!